Як зняти бампер з Lexus GX 460? Знімаємо заклёпки. Тут заклёпочки такого плана. Накладку. Зняли ми її. Ой, убрали. Допустим, оп, убрали. Потім у нас іде решоточка. Решоточка, вона тут ось болтик, болтик, болтик і болтик. Знизу вона знімається очень легко. Надо снять тільки кліпсу. Фішку. Знімаємо, убираємо в сторони. Потом тут болтик. Ну, в нашому случае він одірваний. Болтик або заклёпка, болтик або заклёпка, болтик або заклёпка. В нашому случае тут не було нічого, бо машинка старенька, 10-го року вже, нема тут нічого. Тут отакі от ну, то есть защёлки. Тут у нас саморез, саморез. І знизу отут ось теж саморез. Потім <clears throat> з самого низу може бути кліпса, саморез. Так само там кліпса, саморез. Все, ці всі діла відкрутили і забираємо його. Раз. Забираємо. Тепер нам треба відключити електрику, омивачку. Електрику, омивачку і бампер знятий. Все дуже просто.
Серега.